Всем привет, сейчас буду проходити в Привет соседа. Мовчки. Фу! Це крінж. Я сейчас попробую. Я ти не так люблю проходити ігри такі всякі. Що таке? Білік. Давайте я вам заспіваю пісню. Зараз. Яку вам заспівати пісню, я вже рішу. Бо вам буде вже много. Знімаю відео і співаю. Це реально буде много. Тому що я зараз включу, буду дивитися по а, цьому, по телефону і буду даже проходити. Це якось буде, ну, <laughs> не естетик лютий. Ось тут у нас зараз дідок спить. Зараз. Вже набридли уроки, хочу бути в тіктокі. Інстаграми світлини свої виставлять. І завжди гарний настрій, коли їдем на паті. Без дорослих та добре завжди нам гулять. А ми любим канікули, бо ми... Ам, Блін. Ладно, все, бо в мене телефон розрядився.
Зараз проходжу я. Ну, ще раз. А ми любимо канікули. Єй, а ми любимо тусить. Нам гей. Я не знаю, можем... Мы должны. Йо. Все, мне пипец, да? Да. Ой. Блін, а як? Я просто не змогла втекти. Я зараз, короче, в усіх погуляю тут біля домиків. А ми любимо канікули. Єгей. А, туди вже далі не можна. Тоді пішли, отуди підійдемо. А потом уже до привета соседа вернемся. У нього такий естетичний домик. Вот, вот такого. Я не знаю, як люди його не бояться. Такий людей домик. Можна на них зайти? Тут білочка була, да? Вибачте, будь ласка, мене. Ой. У мене тут просто собачара. <laughs> У мене тут просто один хлопчик. Та ладно, я шучу. Я сама собі діва. Типа це ми просто круг намотали? Ні, ми далі не можемо йти. Я хочу якусь машину побачити. Якась машина буде їхати. Мені естетик пригати. Естетично. А ми і що? А ми люб- Ладно, быстренько вертаємось, бо в нас мало времени, я проходжу до шести хвилин. Дальше в мене ще один буде раунд. Якщо я не пройду, то все, мене забанять. Я сейчас быстро вертаюсь, реально, мене можуть забанити. О, ми тепер можемо з вами зайти в будинок, да? Я вовремя прийшла вообще. Все прекрасно, на мене гавнула собака. Собака і мені пипець сейчас, да? А, це не в мене собака. Я під кроваттю би він за... Під... Я під кроваттю, бо він зайшов. Зараз. Мені кажеться, вже треба виходити, так? Так. Е, так. А як? А чо воно? А.
Ой, зараз тихенько. Що це він робить? Він косе. Він косити прийнявся. Він косе. Всім пока!